Звеличений та уславнений ти, о мій Боже, я благаю тебе зітханнями тих, хто любить тебе, і сльозами пролитими тими, хто жадає узріти тебе. Не утримуй від мене ніжні милості свої в день твій, і не позбавляй мене наспівів голубки, яка звеличує єдність твою у світлі, що ллється від лику твого. Я той, хто страждає, о Боже, узри, як міцно тримаюся я імені Твого, той, хто володіє всім. Я той, хто неодмінно обернеться на тлін. Узри, як ухопився я за ім'я Твоє, нетлінний. І молю Тебе, самим Тобою, піднесеним, найвищим, не полишай мене на самого себе та на прагнення порочних схильностей. Тримай руку мою рукою сили своєї і врятуй мене з глибин фантазій моїх і суєтних уявлень, і очисть мене від усього, що огидно тобі. Сподоби мене цілком обернутись до тебе, цілковито покластись на тебе, прагнути до тебе, як до прихистку свого, і линути до лику Твого. Ти воістину той, хто силою могуття свого чинить те, що бажає, і наказує владою волі своєї те, що воліє. Ніхто не здатен опиратися впливу веління Твого, жоден не зможе змінити перебіг призначеного Тобою. Ти істинно всемогутній, всеславний, найщедріший.